Привіт! З двома схожими словами розібралися. Тепер будемо розбиратися з іншою темою – з рекурсією. Скажу одразу, що рекурсія доволі складна тема і надмірно заглиблюватися я не буду, але на зрозумілих прикладах та ілюстраціях покажу, що це, як працює і розкажу, коли застосовувати. Рекурсія – це процес самовиклику методу, тобто є метод, і у своєму тілі він викликає сам себе. IntelliJ IDEA нам ще буде показувати спеціальний значок, що відбувається рекурсивний виклик методу. З одного боку може здаватися, що це буде відбуватися нескінченно. Виходить, метод викликає сам себе і так нескінченно. Саме тому в рекурсії також є умови виходу, так звані base case, як і в умовно нескінченних циклах, які я показував у додатковому уроці про цикли. Але якщо чесно, рекурсія зупиниться в будь-якому випадку, оскільки або у нас є умова виходу з рекурсії, або ми отримаємо помилку Stack Overflow Error, що призведе до повної зупинки програми. Суть полягає у тому, що кожен раз, коли ми перевикликаємо наш метод, цей метод вкладається в пам'ять, в стек. Метод виконується у наступній послідовності. Виконується частина методу до рекурсивного виклику, виконується рекурсивний виклик, знов виконується частина методу до рекурсивного виклику і знов рекурсивний виклик. І так до base case. Якщо рекурсія зупинилася, то на останньому кроці виконується частина після рекурсивного виклику, який не відбувся. Передостанній виклик виконує частину після рекурсивного методу. І так далі. До першого методу в стеку виконуються частини після рекурсивних викликів. Якщо це зрозуміло, то питання рекурсії для тебе більше не складне. Це дійсно та сама проблема, яку потрібно зрозуміти. Так, спочатку виконується перша частина методу, і тільки вона, а потім, коли рекурсивні виклики будуть зупинені, ми почнемо з кінця виконувати останні частини методів. Якщо це викликало труднощі, спробуй подивитися ще раз і більш уважно слідкувати за числами. Це послідовність кроків програми. Давайте від теорії перейдемо до практики на двох прикладах. Спочатку спробуємо порахувати від 0 до 10 з використанням рекурсії, а потім виконаємо розрахунок факторіалу. Що таке факторіал, сподіваюсь, знаєте зі школи, але я все одно поясню додатково перед тим, як починати задачу. Зараз завдання легше – рахувати від 0 до 10. Давайте одразу виконаємо рекурсивний виклик, почнемо з нуля, оскільки ми будемо починати рахувати саме з нуля, і напишемо невеличку програму. Давайте почнемо з умови виходу. Яка умова виходу? Умова виходу n дорівнює 10. Тобто, якщо в нас вже буде 10, нам далі продовжувати виконання програми не потрібно. Що ми зробимо? Ми виведемо це n в консоль, це буде 10, звісно, але все ж таки виводимо і виконаємо return, тобто зупинимо роботу програми. Але нам потрібен рекурсивний виклик, оскільки якщо ми так програму залишимо, до нас прийде 0, ми перевіримо, що 0 це не 10, і просто завершимо цю програму. Тоді що ми робимо? Ми викликаємо цей метод зі значенням n плюс 1. Виходить, ми запускаємо з методу main інший метод і передаємо 0. Тобто зараз n у нас дорівнює 0.
Перевіряємо, чи дорівнює 0 10. Звісно, ні. Знов викликаємо цей метод, але тепер вже буде 0 плюс 1 дорівнює 1. Тобто наступний виклик цього методу буде мати n дорівнює одиниці. Знов перевіряємо, чи дорівнює 1 10. Знову, звісно, ні. Переходимо до останнього рядка тіла метода, викликаємо цей метод, але вже 1 плюс 1 дорівнює 2 і так далі. Потім у нас n буде дорівнювати 10. Ми, звісно, скажемо, що 10 дорівнює 10. Виведемо це в консоль і зупинимо виконання метода. Усі інші виклики методів в черзі також послідовно зупиняться. Їм виводити нічого, тому ефекту ми не побачимо. Думаю, цей приклад добре пояснює сутність рекурсії, але порахувати таким чином до 10 дуже важка для програми операція. Краще це вже робити з використанням циклу for. Давайте застосуємо рекурсію на більш хрестоматійному прикладі – порахувати факторіал. Але для початку факторіал числа – це добуток всіх чисел по черзі від 1 до самого числа. Тобто, щоб порахувати факторіал трійки, нам потрібно помножити 3 на 2 на 1. Це буде 6. Або факторіал п'ятірки – це 5 помножити на 4 на 3 на 2 на 1 і дорівнює 120. Факторіал одиниці та нуля дорівнює одиниці. Тепер давайте спробуємо це реалізувати, видалимо ось цю частину і будемо передавати 5, оскільки я хочу отримувати факторіал п'ятірки. І давайте для наочності я також напишу коментар, як це буде відбуватися. Тобто у нас n дорівнює 5, 5 факторіал дорівнює 5 помножити на 4, на 3, на 2, на 1. І це в нас має дорівнювати 120. Так, запам'ятали. Отже, п'ятірку ми передаємо сюди в n. Давайте почнемо з умови виходу. Яка буде умова виходу з рекурсії? Як ми бачимо в прикладі, останній n дорівнює одиниці. Отже, це і буде умова виходу. Пишемо if n дорівнює одиниці, ми просто повертаємо одиницю. Давайте також зробимо, щоб цей метод повертав integer. Чому так, ви зрозумієте у ході роботи. Далі, як ми будемо викликати рекурсію? Думаю, ми будемо робити наступним чином. Беремо поточне значення n і множимо його знову на виклик рекурсії, але вже зі значенням n-1. Давайте подивимось return n помножити на recursive n-1. У чому суть такого виклику? Уявімо, що ми отримали 5 на вхід сюди. Ми перевірили, чи дорівнює 5 одиниці. Звісно, ні. І перейшли на рядок вниз. Що ми очікуємо від повернення цього методу? Ми очікуємо 5 помножене на результат виконання наступного виклику методу, куди вже передаємо n-1, тобто 4. Тобто, як це буде виглядати для програми? Це буде виглядати як 5 помножене на метод, який ми передали n-1, тобто 4. Так? Наступний крок: у метод заходить четвірка, перевіряємо, чи дорівнює четвірка одиниці, знову ні, і знову йдемо на наступний рядок. Очікуємо, що цей виклик поверне вже 4 множене на результат наступного виклику методу. Туди теж передаємо n-1, зараз n дорівнював 4, тому в рекурсію передається 3. Тобто ми маємо 4, метод 3. Далі йдемо. Так само обробляється трійка, потім викликає рекурсію з двійкою, тобто це буде 3 на метод 2. І обробляється двійка і знову викликає рекурсію, але вже з одиницею, тобто 2 на метод 1. І тут стає цікаво. Заходить одиниця, одиниця дорівнює одиниці, тобто рекурсивного виклику вже не буде, і цей метод повертає просто 1. І тепер рекурсивні виклики починають послідовно закриватися. Виходить метод, в який зайшла двійка, очікував результат від метода з одиницею, і прийшла одиниця. Прийшла одиниця, множимо її на 2, повертаємо з цього кроку 2. Метод, який мав трійку, отримав 2 від свого рекурсивного виклику, множить 3 на 2 і повертає 6. Тут уже чекає метод з четвіркою, аби помножити 4 на результат виклику рекурсію. З 3 приходить 6, 4 множимо на 6, отримуємо 24. Тут приходить 24. Метод отримав відповідь від свого рекурсивного виклику у вигляді 24, множить 5 на 24 і отримує 120. Факторіал п'ятірки дійсно дорівнює 120. Можемо це також перевірити. Давайте виведемо це значення у консоль. Запускаю програму. І ми зараз побачимо результат 120. Все вірно. Рекурсію використовують, коли обчислення можна звести до простішого вигляду, і кожен крок обчислення ідентичний минулому. Так відбувається, доки результат одного з кроків не стане очевидним. В нашому прикладі це було n дорівнює 1, оскільки і так зрозуміло, що факторіал 1 буде одиниця. Також з тези Черча Т'юрінга випливає, що будь-яку часткову рекурсивну функцію можна звести до циклу. Дійсно, будь-яку задачу, яка вирішується рекурсивно, можна перевести в циклічну форму. Я якось перевіряв швидкість виконання і помітив, що обчислення у циклах відбувається значно швидше. Це пов'язано з тим, що немає такої активної роботи з пам'яттю, створення самовикликів методів і постійних очікувань повернення результатів. Але рекурсивне вирішення задач виглядає значно лаконічніше та більш зрозуміло. Зараз на слайді порівняння двох вирішень. Зверху я додав своє вирішення обчислення факторіала з використанням циклів. Знизу наше спільне вирішення з використанням рекурсії. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.